Всім привіт, мої хороші! Зробила замовлення по 11 каталогу. Пошта знаходиться біля мами, і я зразу же прийшла до неї. От, будемо зараз з вами розкривати і дивитися. У мене ще до вас питання. Дівчинка, яка виграла в конкурсі у мене подарунок, так і не написала мені. Нема від неї зворотнього зв'язку. Її подарунок вже лежить більше місяця. Що ми будемо з ним робити? Напишіть мені, будь ласка, в мене для вас пропозиція. Ви пишете коментарі, а завтра там, чи післязавтра мій син рандомно обере переможця, бо подарунок лежить і так би вже могли би користуватися. Так, приступаємо. Лосьйон для тіла сливовий замовила моя мама. Ось такий. А я собі замовила, я в прошлому каталозі забула замовити гель для душу 250 мл і піну для ванн. Піну для ванн я буду користуватися як гелем для душу, бо немає коли, часу. Така вона, бачите, густа. Мені здається, що ця піна навіть густіша, ніж гель для душу. Хоча однакові. Ну, вони все рівно з одної бочки наливаються. Це така моя думка. Може, хтось думає по-іншому. Ну, це типу як набор можна було там ще зі спреєм взяти. І мама собі замовила. Тут вже в нас іде не слива, тут в нас іде грейпфрут і кориця. Така піна для ванни, вона також буде використовувати як гелик для душу. Ось, бачите, в мене все сьогодні стильне під один колір. І замовила я блиск для губ. Ой, ліп-глос. Це якийсь, бачите, ужас. Немає. Ось тут я вам покажу. Comet Glow. Мені мали ще покласти пробні зразки. Ну, мені нічого не поклали, хоча я за них заплатила кошти. Чесно кажучи, мене Avon останнім часом, якщо так сказати, м'яко говоря, дивує.
Головне, що координатор просить на 1000 гривень замовити. А то, що його нема, ну от, я, наприклад, ждала пробні зразки Крістіан Лакруа Руж і Крістіан Лакруа Ноа. Ні, нічого, бачите, нема. Немає на складі, не замовляйте знову, ну гроші вони забрали. Ну, ні, то ні. І каталога також немає. Буду на слідуючому тижні я робити замовлення. І вам полистаю каталог. Бо треба замовити зараз, бо потім новий рік і на складі взагалі буде пусто. Зараз я поставлю на паузу, зроблю сводчик блиску і до вас повернусь. Ось блиск. Ну так, блистить гарно. Ну, ці блиски, вони хороші. Мені подобаються. Lip Gloss, Shine, Ultra Color. Зараз я нанесу і вам покажу. Запах дуже приємний, такими цукерочками пахнеть. Я тут руками, двома руками тяжко одною знімати. Ну, гарний. Гарний. Мені подобається, що ці блиски не липкі. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу. До скорих зустрічей, до грудневого замовлення. Ще маю вам показати пусті баночки за листопад. Всім гарного настрою, до скорих зустрічей. Пока-пока.